Я певно, що зайду з глобальної мети. Як на мене, це зброя проти меншовартості. Якщо кожне маленьке село чи містечко буде мати свого блогера, який буде популяризувати майстрів з цього населеного пункту, чи бізнеси, чи розповідати просто про життя села, про те, що там робиться, що хто вирощує, про традиції, історію, загалом про особливості природні цієї території, то це потужна зброя від меншовартості, тому що, я впевнена, в кожному населеному пункті знайдеться цікаве, про що розповідати. І що краще ми будемо знати про своє село, про своє місто, то ми більше зможемо полюбити свою країну, ми будемо мати конкретні підстави, факти, чим пишатися, що розповідати і що розвивати. Ось, наприклад, подивіться на декілька прикладів.
Вербовая ходи на все поле лелі.
Продемонструвала жагу до життя. Самостійно вийшла із цієї халепи. Вона за ці пару днів схудла, а отже покращила свої аеродинамічні якості. І вже до обіду вона навчилася літати. Хай трошки незграбно, але вона зуміла піднятись на потрібну висоту і повернутись у гніздо. А тому, що в Каплинцях живуть чудові люди, і в них є найкращий міст.
Собі по ньому страшнувато вже, да, ходить, там ногами провалюємося. Ну і виникла така ідея, було б непогано зібратися якось і зробити невеликий ремонт.
Якщо це відео дивиться людина, яка задумувалась про те, щоб завести такий блог, тоді це ваш знак, я вас благословляю. Можете також прийти до мене на сторінку в інстаграмі і почерпати корисних порад для того, як вести блог. Спочатку зайшла з глобального, а зараз більш з конкретного. 6 причин, 6, чому важливо таке робити. Перша причина – розвивати місцеві блоги потрібно для того, аби розвивався внутрішній туризм. Що більше людей буде дізнаватися про цей населений пункт і що в ньому знаходиться, то більше людей захоче приїхати туди, подивитися, залишитися на ніч, а це, відповідно, готелі, кімнати, які будуть здаватися, кафе, якісь місцеві вироби, можливо, будуть продаватися. Все сприяє економічному розвитку громади. І другий пункт, власне, про громаду. Навколо блогу можна дуже гарно гуртувати місцеву громаду, створюючи таким чином платформу для обговорення, обміну думками і інших взаємодій. Там же ж можна організовуватися в якісь події, ярмарки, розпродажі. Це все сприяє певній такій соціальній згуртованості. Третє. Соціальна згуртованість переростає у активізм. Люди розуміють, що вони не самі, що вони мають опору, підтримку і можуть висловлювати певні думки, добиватися якихось речей, висвітлювати проблеми, вирішувати їх, спілкуватися з місцевою владою, робити ініціативи і загалом підвищувати рівень життя в цій громаді. Четверта причина. Маючи такий блог, ми можемо зафіксувати, зберегти культурну спадщину, задокументувати якісь події, інтерв'ю, розповісти про місцеві традиції, ремесла, бізнеси, все, що стосується саме спадщини. Це супер важливо. П'ята причина – це інформаційна підтримка. Якщо у вас є блог про село, В цьому блозі можна, зібравши громаду, можна публікувати якісь новини, послуги, події. І це все буде цінним джерелом інформації для самих ж місцевих людей. І шоста причина – це розвиток місцевих талантів. Я впевнена, що у кожному населеному пункті є люди, про яких можна розповісти. Завдання лише знайти цих людей і розповісти про них. Тож, нам дуже сильно потрібні місцеві блогери і популяризатори, щоб краще знати свою країну, щоб краще знати своїх людей, своїх митців, своїх майстрів, підтримувати свої бізнеси. Бути частинкою великої громади, створювати певний позитивний імідж цієї громади, бути активним, бути відповідальним, зберігати свою спадщину і піднімати рівень життя. На цьому все. Дуже спекотно. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, будь ласка, зробіть це, бо зараз так спекотно, що я вмру просто.